Рубрика «П'ятничні посиденьки». Сьогодні, дівчата, п'ятниця, і сьогодні вважається жіночий день. Що добре робити в жіночий день? В жіночий день добре зайнятися малюванням, добре зайнятися будь-якою жіночою творчістю. Добре піти на шопінг, тому що сьогодні день Венери, а отже, чим більше ви зробите того, що приносить для вас задоволення, тим більше енергії у вас буде на наступний тиждень. Тому рекомендую для себе робити в п'ятницю хоча б 3-5 таких справ, які вам приносять насолоду. Це може бути будь-яке рукоділля, це може бути масочка, прийняття ванни з ароматравами. А ще не забудьте, що в п'ятницю ми міняємо сільничку. Досипаємо в неї солі з такими словами: «Собі на». І насипаючи сіль, бажаєте все, що ви собі хочете. Наприклад, собі на здоров'я, собі на достаток, собі на щастя, собі на мир, собі і так далі. Продовжуєте на все, що би вам хотілося. І цю сільничку на протязі тижня використовуєте за потреби. І щоп'ятниці її просто досипаєте, оновлюєте. Всім бажаю чудових вихідних, ну і, звичайно, любіть себе.